Молитися до Тебе за наші потреби, за потреби кожного із нас, за потреби наших сімей, наших дітей, наших близьких, наших, ибо Господня земля и все, что наполняет ее, Боже, Твоя земля, а ми народ Твоєї пастви. Ми народ Твоєї пастви, і тому ми довіряємо Тобі всі наші потреби, Боже, ім'я Ісуса Христа. І я проголошую, що Ти, Господь, я Господь, Твой обеспечитель. Я Господь твой обеспечитель. Я знаю, що я вже про це говорив, але коли я повірив в це слово, коли це слово стало для мене моїм знанням, моїм розумінням, моїм смислом життя, то тоді все змінилось. Тоді все змінилось. Уже не моя робота, уже не мої, не якісь там благословіння, уже ніщо не є моїм забезпеченням. Напрямую мене забезпечує уже більше 2 років Господь. І я ні в чому не маю потреби. І я молю Тебе, Боже, да буде так, щоб мої брати і сестри встали на це слово вірою, прийняли його в серце своє, і Ти будеш творити в житті кожного мого брата і сестри по слову Твоєму: я Господь Боже, Боже мій Ісус, Твій за обеспечитель. Я Господь Твой обеспечитель во ім'я Ісуса Христа. Не елементи, не якісь подачки, не якісь допомоги, Боже, Господь наш обеспечитель. Боже, у Тебе є свій шлях для забезпечення кожного всім потрібним для життя. Боже, Ти сказав в ім'я Ісуса Христа: я жив і постарів, і не бачив праведника, який просив хліба. Тому по цьому слову я проголошую, що не одна людина, не одні мій брат і сестра, яка з нами зараз на марафоні молитв, або яка буде ще приєднуватися і молитися, Боже, в ім'я Ісуса Христа, не буде просити хліба, бо Ти їх обеспечитель в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Боже, що Ти забезпечуєш, Боже, ліками для лікування, хто потребує ліки. Я дякую Тобі, Боже, що Ти забезпечуєш фінансами для цих ліків. Я дякую Тобі, Боже, що Ти забезпечуєш, Боже, всіх, хто потребує житло, житлом, Боже, і за кордоном в Україні, хто потребує в найомі житла, найом житла, хто потребує виділення житла, виділене житло, хто потребує в своєму особистому житлі і молиться за тебе, їхнє особисте житло і квартири, і будинки, Боже, і не тільки квартири і будинки, а все майно в будинках, Боже, в ім'я Ісуса Христа, яке потрібно для їх безпечного проживання в повній спокої і радості в ім'я Ісуса Христа. І дома будуть наповнені всяким багатством в ім'я Ісуса Христа. Від Тебе, Господь. Я дякую Тобі, Боже, за автомобіль, який Ти посилаєш тому, кому він потрібен для служіння Тобі і людям в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Боже, за фінанси для переїздів, для дороги, для тих, хто потребує в поїздці за кордон або по Україні, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Боже, за зцілення і воскресіння відносин між чоловіками і жінками, Боже, і для воз'єднання, і воскресіння, і створення сімей, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Боже, за зцілення відношень між батьками і дітьми в любові, радості і мирі. Я дякую Тобі, Боже, за звільнення від всякої алкогольної і наркотичної залежності всіх наших чоловіків в ім'я Ісуса Христа, дочок, синів, Боже, онуків, Боже, в ім'я Ісуса Христа, навернення їх до Господа. Бо Ти сказав, спасешся ти і спасеться дім твій. Алілуя, алілуя, амінь, амінь, амінь.